7 тисяч квадратних метрів на місяць і понад чверть мільйона за 3 роки. Мова про маскувальні сітки, які корсунські волонтери плетуть для ЗСУ. Масштабувати волонтерське виробництво корсунців змусили численні запити військових. Маскувальні сітки на фронті вкрай потрібні, особливо за нинішніх умов, коли ворожі дрони роями кружляють над позиціями. Допомогти справі можете і ви. Всі реквізити для донатів зараз будуть на ваших екранах.
Потрібно постійно поповнювати запаси. Дівчата працюють.
Розвантажують, завантажують, виносять і заносять. Так у волонтерок Ольги та Ірини минає ледь не кожен день. Та поки їхні тендітні чотири руки носять, сотні інших невтомно плетуть та нарізають. Так стрічка за стрічкою у Корсуні волонтери виготовляють щодня до двох десятків маскувальних сіток. Це майже промисловий масштаб. Понад 7 тисяч квадратних метрів мережива на місяць. Плетуть одразу на 13 локаціях, як в самому місті, так і в навколишніх селах. Зупинилися на трьох видах візерунків, які ж самі і розробили.
Прилучилися ось у нас. Тут завжди перфорація, тут у нас на турецькій сітки Елька, там у нас листочок на харківській сітки. У нас навіть три види сіток зараз тут.
Якщо на початку вторгнення сітки плели з обрізків ганчір'я, то нині вже мають спеціальну тканину і основу. Тож робота у павучків пішла швидше, а вироби стали значно легшими.
6 на 9, да.
60 квадратів?
60 квадратів.
Накриваєш? І така легенька?
Ну, 6 на 6, да.
Обалдіть. Крутяк.
5 кілограмів така сітка важить.
Якби вона з ганчірки була, то була б непідйомна.
Непідйомна.
Та головне у цьому процесі не матеріали, станки чи приміщення, а люди. Сітки у Корсуні плетуть десятки, якщо не сотні охочих. Переважно це пенсіонери і здебільшого жінки. Хтось із них долучився до волонтерської справи ще з 14-го року, хтось після 22-го, а хтось і зовсім недавно, коли агресія Росії стала особистою трагедією. Пані Людмила із жовтня 23-го року щодня приходить сюди. До Корсуня з родиною вона евакуювалась із Селідового. Її дім та рідне місто спочатку зруйнували, а згодом окупували росіяни. Маленької пенсії жінці вистачає лише на оренду житла та прожиття, а вона прагне бути корисною.
Ну, хоч чимсь я можу допомогти, більше я нічим не можу допомогти. Донатити нема можливості, а хоч отак от я зможу чимся допомогти.
Таких, як пані Людмила, серед корсунського волонтерського руху чимало. І їхня допомога для військовиків безцінна. Бійці постійно дякують за підтримку, то підпишуть прапор, то передадуть шеврон, а іноді навіть записують відео з передової.
Де ти? Десь над нами прямо. Знімаю відео для дівчат з Корсуня, з Шевченківського. Спасибо за сітку. Літає, вони нас не бачать, прикриває.
Пан Олександр на собі відчув захист корсунських сіток. Із перших днів повномасштабного вторгнення він долучився до сил оборони. І його підрозділ теж отримував маскування від земляків. Коли за станом здоров'я списався з армії, одразу почав волонтерити.
Це життя хлопців, саме основне. Захистити техніку, захистити лічний особовий склад. І за того і прийшов, спочатку просто подякувати, а тоді, ну, кажу, можу я бути чимось? Так, будь ласка.
Тепер ветеран виконує тут важку чоловічу роботу, хоча вся вона нелегка, зізнаються волонтери. Та поки триває війна, своє плетіння не полишать.
Коли треба, всі прибігають. І спина болить, ноги болять, руки болять. Яке там болять, хлопцям вон стріляють треба. І ми всі приходимо.
Приходять, адже попри безперервне виробництво сіток, військові продовжують засипати Ольгу замовленнями.
Ну, ось просять сітки, ще я не відкривала його. Просять певні розміри. Звичайно, що зараз я відповім, що зробимо.
Станіслав Кухарчук, В'ячеслав Ромодан, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.